До Тростянця з робочим візитом завітав голова Сумської обласної військової адміністрації Володимир Артюх. Дану поїздку в Охтирський район генерал-лейтенант та очільник Сумщини 8 травня розпочав з покладання квітів до пам'ятного знаку захисникам України, вшановуючи загиблих у Другій світовій війні. Під час робочої поїздки голова Сумської ОВА відвідав об'єкти інфраструктури Сумщини, які найбільше постраждали унаслідок агресії РФ, зокрема Тростянецьку привокзальну площу. Разом із заступниками міського голови та директором обласного департаменту містобудування очільник ОВА ознайомився з майбутньою концепцією відбудови площі, а також підприємницьких об'єктів та прилеглої до неї території.
Це унікальний проект, який повинен реалізовуватися. І я думаю, таким поштовхом до цього проекту був приїзд президента, коли я знаю, що він особисто дав доручення і віце-прем'єру, і директору агенції, що цей проект должен реалізуватися в найближчі часи як один з символів відродження на сьогодні нашої держави.
Нагадаємо, це перший пілотний проєкт такого масштабного відновлення пошкоджених об'єктів інфраструктури, які президент України Володимир Зеленський визначив першочерговими у полі зору відбудови. Діана Овчаренко, Іван Говзан, Тростянець, телеканал ТВТ.